Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик Skoda A7. По техпаспорту 14 рік, але кінець 12 місяць, можна сказати, 15 року. З 18 року в Україні двигун 1.6 TDI. Бачимо, неозброєним оком підсвітили, який бачок. Бачок має вже таке, по кругу вже пішло бруд. Повинно бути цікаве, щось цікаве, тому я вирішив зняти це відео. Підключились до радіатора пічки, чистенький фільтр, поїхав. О, це буде цікаво. Так, брудна система. Бачимо по радіатору пічки. Починає викидати. Як завжди, першочергово працюємо з радіатором пічки і далі будемо мити всі контури системи охолодження. Тут їх три. От відмиємо бачок, також працюємо. Розберемо відразу з радіатором пічки. Як він особливо по правій стороні пасажира. Чи дасть тепло, чи вже має там уже бруд коксується в камінь. Перегляньте, що робиться в патрубках. Це система запущена. Хоча машина 15-го року, в цій системі охолодження ніхто нічого не робив. Ніколи. Просто їздили і все. Ось вам бувають отакі ситуації. Це хочу вам показати той варіант, коли з пічкою не просто хорошо, а навпаки, все дуже негладко. І я б сказав, погано. Погано, тому що на початку промивки набирає гарно плюс-мінус там до 60 градусів, а далі просто там ото по одному градусу вже повзе, то вже не набір. Промивали, додавали хімію, стріляли. Як я і говорив раніше, пічка або промивається, і вона ще не закоксувалася, або вже там уже сидить плотнячком той бруд, і все, що ми робимо, воно в більшості випадків допомагає слабенько. І коли вже там камінь, туди промивочна рідина просто не може потрапити в правий отсік. Ну, будемо ще пробувати. Виходимо на 70, ну, бачите, як ото, по одиничка лізе, 71,5 і 6. Це не зовсім гарне, вдале, якби, промивка. І тут не залежить від якості хімії там, чи ще щось. Треба просто пробити прохід в дальню сторону пічки, щоб туди потрапила промивочна рідина. Якщо вона туди не заходить, то ніяким чином воно і не промивається, що ми і бачимо.
Будемо ще намагатись промити. Зробимо максимум, що можливо, але вже бачимо, проблеми пішли. Вмикаю запалювання, хай ще поки попрацює. Так, система запущена. От вам цей двигун EA288. Якщо його підзапустити, представте отакі патрубки, отакі з отаким от наростами там. Зараз ще раз покажу. Подивіться уважніше. Оце отаке все. Представте всі оці патрубки, оці малесенькі відгалудження, ці обратки, все оце ним позасоряється. З ним боротись не так просто, не кожна хімія, навіть наша, з'їдає його до ідеала. Тобто тут, можливо, одною промивкою можна і не виправити ситуацію, але будемо намагатись зробити максимум. Дуже багато хімії в двигун теж не можна давати так, щоб їло все підряд. Це теж критична ситуація, тому треба балансувати нам на межах, так скажем, скільки можна дати, скільки не стоїть. Промиємо. Цікаво буде побачити, що там в контурах, що там в радіаторах. Ще поки працюємо з радіатором пічки. Почали робити заміри по лівій і правій стороні. <clears throat> Вияснилось такий забавний факт, що ліва і права сторона майже там відрізняються на градус 2. Тобто там 71, тут 73 і серединка гріє в нас 75. І все, більше не дає. Тобто, ну, ми тут якби спочатку грішили на праву сторону, що вона підзабита, а тут якби різниця 1-2 градуси, що в межах якби норми. Тобто тут, можливо, не радіатор пічки забитий, а просто два варіанти. Або радіатор пічки міняний на неоригінал і він так і гріє, або ж заслінка тепло-холод до кінця не дозакриває. Зараз перевіримо ще цю функцію. Ну, менше дає, чим могло би давати в автомобілях ВАГ-групи. Тобто дає так собі 72 по сторонам, 75 по центру. Зараз все перевірили, зайшли в адаптацію заслінок в кліматі. Помилок немає, адаптація проходить, все успішно. Перевіряємо серединка, що ліва, що права сторона, плюс-мінус 74-75. Края менше. Права сторона 70, там 71, 72, ну і ліва десь 72-73. Ми бачимо, що радіатор пічки по показниках він промитий, він просто дає менше тепла.
Це, можливо, зв'язано з тим, що радіатор пічки все ж таки був міняний. Ким-то міняний на неоригінал. Других пояснень не знаходжу, не знаю. Немає ніяких. По заслонкам немає проблеми, по сторонам і по показникам вона просто дає менше тепла, чим 80. Не виходимо на 80 градусів по центру. Перейшли на підключення на двигун з радіаторами. Перший контур. Щойно вмикнув апарат, подивіться, що маємо. Ну, забите тут все. Тут дуже багато бруду. Так, зараз по-бистрому покажу по контурам. Це спеціально не зливаючи антифриз, бо ми завжди зливаємо відразу, а потім уже приступаємо до промивки. Тут в цей раз хотів вам показати, якщо не зливати антифриз, от скільки його буде на початку, щоб зрозуміли, про що йде мова. Це один контур, на інший контур по-бистрому. Подивимося, що тут. Дивіться, зараз буде цікаво. Це низький контур, там де радіатор інтеркулера. Бум! Це сама брудна система, яку ми бачили в цих моторах EA288. Запущено просто, просто жесть. Нічого, немає слів, подивіться, тут гірше ланосів. Що робити? Ну, будемо мити. Погляньте, будь ласка, що маємо на даний момент. Це вже фільтр запакувало. Отаке. Отаке ми маємо. Якась вугільна шахта, чи як її назвати. <laughs> Тут навіть непонятно. Ну, капець. Миємо фільтр, ставимо наступний. Повторно другий контур. Вмикаємо. Ну, капець. Бачите, воно ще не все вийшло, воно там є. Прохід так собі. Не дуже.
О, вже починає збільшуватись прохід. Підкинуло ще бруду. Ну, це просто жесть, це дуже багато. Це контур з радіатором інтеркулера, який йде сюди на теплообмінник повітряний, який стоїть у впускному колекторі. Просто капець, просто жесть. Оце 15-й рік машини, а зараз 24-й. Оце приблизно 9 років над цим автомобілем знущались. Ніхто не робив нічого по системі охолодження. Ви бачите наслідки. Наслідки катастрофічні. Як його привести все в порядок? Отак от зразу за 4 години стане все ідеально новим, красивим з магазина? Не буде таке. То вже прийдеться тепер поступово частіше робити апаратні промивки. Тут без апаратної промивки нічого навіть підходити до цього двигуна, тільки робити промивки. Радимо власнику скоротити терміни ці з 3 років, можливо раніше, якщо хоче нормально покористуватися автомобілем. Просто жестяк. Так. І зараз перейдемо на ще один контур, контур із головкою двигуна, і подивимося, що там. Третій контур системи охолодження. Чистенький фільтр. І тут лізе. Це капець. Оце спеціально вам зняв. Ми раніше як робимо? Ну, на всіх цих автомобілях, на всіх цих двигунах ми відразу зливаємо антифриз з усіх трьох контурів, якби там в баклажку зливаємо його, бачимо, що там є бруд, і майже так просто кажемо, злили, щось там осадок остався, тепер дивимося в апарат. А тут вирішили показати, скільки ж його там на початку, не зливавши антифриз. І це просто катастрофа. Тут якби Печальна ситуація, реально печалька. Весь двигун загажений, все загажено, всі контури, всі патрубочки, все. Радіатор пічки тепер понятно, що з ним. Там просто цієї гадості капець скільки. Можливо, він і мінявся на неоригінал. Ще переглянемо. Працюємо. Працюємо. Зливаємо тепер нарешті весь антифриз, переходимо на хімію і будемо інтенсивно працювати на хімії. Дуже інтенсивно злили весь антифриз, витратили дуже багато води. Подивіться, <clears throat> який пішов на початку шмурдячок. Оце на такому приблизно антифризі їздила машина. Щоб вам було зрозуміло. Отак воно виглядає. Це просто злитий антифриз із машини. Відповідно, там на низу буде осад. Весь бруд, що ми зібрали на початку, помили фільтра, почистили. Тепер додали хімію і працюємо на хімії. На хімії, бачите, після всіх зливів інтенсивно, апаратом, з повітрям, з усім, просто під тиском. Це не просто вам там стікає водичка, як кажуть деякі, можливо промити автомобіль на дистильованій воді. У відповідь у цьому відео, в цьому двигуні неможливо ніяк. Навіть якщо б він був ідеально чистий, все рівно ви з трьох контурів не вигоните ніяк. Методом злива зливається 3,5-4 літри з 9 повних літрів антифризу. Тобто в цьому двигуні працювати тільки апаратом. <clears throat> Друге, чи можливо взагалі так робити, якби поколотати дистильованою водою, злити і залити? Таке можливо, не спорю, тільки в більш свіжих нових машинах, в яких там все в ідеалі, все красиво, немає осаду ніякого, антифриз красивий, чистий, там просто ні до чого доколупатися, кажуть, поколотав водою, хай воно там навіть все не злилось, добавив антифризу і ще якось можна. Це, так сказати, жлоб варіант, типу, знаєте, коли якби жаба давить віддати гроші за нормальний сервіс і хочеться просто зекономити за копійки, поколотати щось там в двигуні. Ну, тоді робіть так. Питань немає, тобто це ваш вибір. Ми з цього якби самі колись дуже давно, 10 років назад починали і дійшли до того, що це все неефективний спосіб. Тобто ми так не робимо, нікому не радимо. Зробили апарат для того, щоб він робив цю роботу якісно і на 100%. Тож, обирайте самі, тут вже ваш вибір. Триває промивочка. Другий контур у нас миється, це радіатор інтеркулера з теплообмінником. Просто загажений дуже-дуже сильно. Потім перейдемо на головку двигуна і повернемо ще на блок двигуна з основним радіатором. Ну, капець, накидує.
Триває промивочка, по черзі переключаємося в контури. Тут просто вже фільтр скоро підзаб'ється. Зараз покажу вам. Отакі маємо справи. Це вже після всіх зливів намиває хімія. Просто капець. Промивка триває. В цьому контурі, що радіатор якби середній інтеркулера, він приходить в теплообмінник, який знаходиться в впускному колекторі. Вирішили на нього підключитись окремо без радіатора напряму. І вже отаких фільтрів викинули 2 чи 3 і знов підкидає. Бачите, тут реверс даєш, і воно ще лізе. Оце вам така ситуація, до чого це призводить. Дуже часто в цих моторах теплообмінники, які знаходяться всередині впускного колектора, течуть. І антифриз уходить у камеру згорання. Тоді йде заміна всього впускного колектора разом. <clears throat> Таке поняття є в цих двигунах і доволі нерідке, я б сказав. І до нас такі заїжджали варіанти, що знайдіть, куди тече антифриз, кудись уходить, а нікуди, тільки всередину. Тобто, бачите, приводить не повна заміна антифризу, оцього контура, ви з нього не зливаєте ніколи антифриз, його можна вигнати тільки апаратно і другим чином ніяк. Якщо ви скидуєте нижній патрубок радіатора, там стекло з одного контура 3,5 літри, трошки забрало з іншого, а цей залишився повністю неміняний. В ньому застой іде антифриза, і тоді цей, получається, теплообмінник з'їдається і починає пропускати впускний колектор. От вам причина, по якій треба цей двигун обслуговувати правильно, апаратно, завжди вчасно міняти антифриз, навіть раніше сроку, я б сказав. Точно не переїжджати, тому що всі наслідки цього будуть вам бити по карману і по грошам. Пускний колектор, наскільки знаю, не дешевий, тисяч 18, там по двадцятку стоїть, плюс робота, ну це в пределах 500 євро, 500 доларів. Ну, не дешеве задоволення. Краще робити все вчасно і не допускати, чим потім шукати, як це все виправити. Бачите, ще отака бруд такий летить. Тестуємо вже на автомобілі, заправили антифриз, приблизно права, ліва сторона рівномірно 74 при 90, скільки градусів зараз?
95 градусів. Тобто ми бачимо, що тепловтрата між температурою антифризу і повітрям становить 20 градусів, 20-21. А на середніх дефлекторах менше. Тобто це трошки забагато для автомобіля ВАГ-групи. Коли рідний стоїть оригінальний радіатор, то на ньому немає 20 градусів втрати. Зазвичай 10-12 градусів, буває і менше. Видно, що, мабуть, радіатор пічки змінений був, тому що рівномірно прогрів іде, ліва, права сторона однаково, центра більше на 3-4 градуси. Але не валить, як кажуть, так як у Passat B8. Всі заслінки роблять, моторчики роблять, все порядок, помилок немає, просто трошки менше дає тепла. Не сказав би, що там не вимився бруд. Якщо б не вимився, то була б якась ступенька, тобто права сторона б гірше, а ліва краще, а так наче як нормально. Антифриза зараз влили ми 8,3 літра, десь 8,2. І ще просить, і ще й остаток власник забере з собою. Тобто приблизно плюс-мінус повна заправка ближче до 9 літрів. Це сама-сама повнісінька в цих двигунах. Може там без якихось 200 грамів. Завершаємо. Так у нас вийшло, так виглядає антифриз, так виглядає бачок. Зовсім інша картина. Перед цим власник казав, що пічка не гріла зовсім. Ну, просто вона й не могла гріти. Там бруда було так багато, що гріти не могла. Бачимо холостий хід. Плюс-мінус 72,6, 72,5. Нормально. Тепер буде Ташкент в салоні. Отже, підсумуємо, це був EA288, дуже брудний, дуже брудний двигун, а саме система охолодження. Ви бачили, що буде, якщо не робити вчасну і повну апаратну заміну антифризу з промивкою. От машина, вважайте, 16-го року, за 8 років може засратись в отакий повністю, <laughs> як сказати, вже в такий варіант, що в ідеал уже і назад тяжко привести, а буває, що і неможливо. Зробили по максимуму, вигнали, що могли, працювали постійно. Чи стало там ідеально? Ну, не скажу чесно, відверто, не стало. Прям що в ідеал взагалі це важко так вимити. Треба скоротити терміни промивки і заміни антифризу бажано. Дали рекомендацію власнику.
Ну, а так в цілому тепер просто він знає, що треба робити з цим двигуном і системою. Що просто їхати на звичайну заміну антифризу, в якої тут міняється 3,5-4 літри. Це до одного місця, як кажуть, нічого воно вам не дасть, і ви просто зробите, якби викинете гроші і не отримаєте бажаний результат. Все, закінчуємо з цим автомобілем. Це була Skoda A7. 1,6 тут двигун, все ж таки 1,6, а не 2.0. Можливо, я десь сказав, що 2.0. Вони зовсім однакові. Хто дивився, ставимо вподобаєчку. Будь ласка, підтримуйте нас, український контент. Всім дякую за перегляд. Мирного вам неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!